Все відбувається миттю ока. За лічені секунди спецпідрозділ «Булат» відбиває напад терористів на автокортеж. На очах у чернігівців розгортається справжній голлівудський бойовик. З однією лише відмінністю – українські тілоохоронці набагато крутіші за кіногероїв і взагалі одні з найкращих у світі bodyguard.
Італія. Чемпіонат світу. Збірна України. Перше місце.
І так вітаємо команду НАБУ.
Великобританія. Чемпіонат світу. Друге місце.
Здорові, сильні.
Штутгарт, Германія.
Руки розставив. От то співробітник Курилович.
Чемпіонат світу. Перше місце.
Удар, охоронці, автомобіль, закрили, ногу придавили.
Газети писали, що кращі bodyguard тепер в Україні.
Нинішній чемпіонат України з багатоборства тілоохоронців у Чернігові загалом уже 19-й. Тут 14 команд, серед них по декілька з управління державної охорони, Державної виконавчої служби України з різних міст, поліції охорони різних регіонів, є команда Нацгвардії і навіть Національного антикорупційного бюро, а також приватних охоронних фірм. Серед учасників чимало атовців.
Відбиття нападу.
У нас повинно бути 20 команд.
Підготувати оцінки, показати.
Так от, із цих, які відсутні, 6, то 3 команди там, в АТО.
6-0, 6-3, 6-0, 6-1, 6-1. Дякуємо.
У змаганні на відбиття нападу під час пішого супроводу жіноча команда отримує одні з найвищих оцінок журі.
Де він? Забув. Ні. Який чернігівський хлопець?
Організатори чемпіонату кажуть, bodyguardi жінки зараз користуються в Україні великим попитом. Вони дуже уважні і дисципліновані, і дуже непублічні, від інтерв'ю відмовляються.
Найкращий тілоохоронець той, якого не дуже видно, тому що він має не тільки бути фізично розвинений і підготовлений, він має ще бути серйозним психологом, він має мати інтуїцію як професійний такий, скажімо, критерій, це малопомітність і малопублічність.
Після супроводження 8-0. Евакуація, охороняємо собою автомобіль. Показати оцінки.
Костюмчик, як у об'єкта охорони, іноді навіть максимально схожа зачіска, статура. Так їм вдається бути малопомітними і маловідмінними від того, кого охороняють, аби за потреби прийняти напад на себе.
Таким чином ми більш зливаємось, тому що
Віддав. Не віддав. Національна гвардія все забрав.
навколо нього люди, є його помічники, теж вони майже так же само одягаються, ніхто не виділяється.
Міліціонер забрав собі на тобі.
Олександр – неодноразовий чемпіон України серед тілоохоронців, чемпіон світу, володар безлічі особистих нагород, охороняв перших осіб держави.
8-3, 8-3.
Люблю, скажімо так, допомагати іншим.
Аби навчитись захищати важливих осіб, в Україні навіть є спеціальний інститут. Після його закінчення видають диплом тілоохоронця.
Диплом магістра з охорони діяльності та безпеки.
Жива, окуляри на місці, охороняємо лежить, співробітники охорони захищають автомобіль.
Ви можете працювати, починаючи від управління державної охорони і закінчуючи комерційними структурами.
Серед переліку змагань 19-го чемпіонату тілоохоронців, крім виконання прийомів захисту під час пішого супроводу та виконання прийомів рукопашного бою, надання медичної допомоги ВІП та його евакуація, пошук вибухових пристроїв, подолання смуги перешкод на автівці та стрільба. Одним словом, Кевін Костнер відпочиває.